Друзі, вітаю вас! Я навіть не знаю, з чого розпочати це відео, але щось я стежу за каналом в цілому за останні півтора року. І мені зовсім не подобається картина. Будуть противники, скоріш за все, і одні, і інші. І тому, напевно, я закликаю україномовних підписників, яким подобається контент на українській мові, підписатися на мій з самого початку україномовний канал «Наша квартира». Скоріш за все, я ще 100% не знаю, але скоріш за все, україномовні відео будуть виходити на тому каналі. З цим каналом я не знаю, що робити. Тенденція зростання впала, її немає практично. Я з усіх сил стараюся щось тримати, це якийсь ритм, хоч трошки зростання, чи тенденцію, чи тренд. Але в мене це не виходить. Відео ніхто не дивиться. І останнє відео я виклав вчора, можливо, це ще зарано говорити, але це вже була остання крапка. Тому що раніше, хоч трохи, після виходу відео набирало там 300-400 переглядів. Я не буду спорити, україномовні контенти досить таки поширеного жанру набирають досить непогані результати. Але чомусь саме ось таке щось, чим я займаюся, ремонтом, якимись саморобками чи ще чимось, не заходить воно. Можливо, через те, що мій канал був не україномовний з самого початку, і тому YouTube показує не україномовним глядачам мої відео, вони його дивляться, починають дивитися, вимикають, і відповідно мої позиції і падають вниз. І все, моє відео ніде не показується, нікуди не виходить. До цього я передивився через одне відео, більш-менш заходили, вони набирали там, ну, якщо там по 20, по 50, 13, там 10 тисяч переглядів. Зараз за останні півтора року одне відео набрало 10 тисяч. Всі інші просто нижче плінтуса. І навіть на тому каналі, на який я закликаю україномовних підписатися, нові відео заходять навіть краще, ніж тут.
Тому я не знаю, що з цим каналом. Мені дуже шкода його просто закидати, але продовжувати просто в пустоту це все додавати мені теж якось дуже шкода, тому що он, взяти останні вихідні, я робив сходи на другий поверх з металу, і в суботу я ще робив деякі підзйомки для відео. В неділю я вже нічим не займався, бо дуже вже час підтискав. І я вам скажу, по завершенню цих двох днів, грубо кажучи, я в неділю зробив в два рази більше роботи. Тому, витративши півдня на зйомки, і це частина відео, потім ще якийсь вечір витратити на монтаж, замість того, щоб там з дружиною, не знаю, кіно подивитися, чи десь погуляти, піти в кафе. І як результат 100 переглядів, да, там я можу отримати. Останнє відео, перша частина по сходинках, там щось 170 переглядів набрало. Хочеться бачити результат своєї роботи, коли ти вкладаєш в це час. Я розумію, що мої відео не професійні, вони не дотягують там до ідеальних, професійно вимазаних постановка, монтаж, актори, все ідеально. Але все ж таки хотілося б отримувати кращі результати, чим зараз. Тому поки що я би попросив вас підписатися на той канал. Поки що він називається «Наша квартира». Силочка буде в посиланні. Можливо, і тут підсказочка буде. Над назвою канала, можливо, я ще подумаю, зміню. Тому що із самого початку він створювався як додатковий канал до основного «Самоделкин Умань». Там ми купили квартиру, і я там починав розказувати, як же ми її обживали. Ну і плюс це такий всякий лайф-канал, можна так сказати. Але зараз, якщо я туди перенесу україномовний контент з цього каналу, то, скоріше всього, його вже треба якось більш обширніше назвати, щоб це охоплювало не тільки квартиру, так. Ну а з цим каналом я поки що не знаю, що робити. Дуже шкода його видаляти. Він був створений ще в 2016 році і багато, так сказати, життя свого потрачено на нього. І просто так його викинути на помийку я теж не хочу. Тому буду щось думати далі. А там далі побачимо. Ну, якщо ви і там підпишетесь, і тут там залишитесь, не знаю. Можливо, потім підпишетесь, бо не приймете мою позицію. І будете слідкувати за цим всім. Тому якось так. Не судіть строго. Більше навіть не знаю, що сказати. Але реальність, на жаль, така.